Франциск Ассізький про важливість покаяння і небезпеку пекла. Франциск Ассізький звертав особливу увагу на важливість покаяння і на те, як небезпечно піддаватися спокусам цього світу, за якими стоїть сам диявол, що прагне звести якомога більше душ до пекла. Ось уривок з листа святого до вірних, над яким варто поміркувати кожному з нас, особливо у час Великого посту. Але всі ті чоловіки та жінки, які не каються і не приймають тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, і чинять пороки та гріхи, і йдуть за лихими пожаданнями і злим бажанням свого тіла, і не дотримуються того, що вони обіцяли Господові, і служать світові пожаданням плоті та світськими клопотами й турботами цього життя. Ошукані, бо вони дияволом, чиїми дітьми вони є, і чиї діла чинять. Сліпі вони, бо не бачать правдивого світла Господа нашого Ісуса Христа. Вони не мають духовної мудрості, бо не мають Сина Божого, який є правдивою мудрістю Отця. Сказано про таких: пропала вся їхня мудрість, і оті прокляті, що від велінь твоїх блудять далеко. Вони бачать і визнають, вони знають і роблять погані речі, і відтак самі свідомо гублять свої душі. Дивіться ж, сліпці, обдурені вашими ворогами, тілом, світом і дияволом, що солодко тілу чинити гріх і гірко працювати для служіння Богові. Бо всі гріхи, як говорить Господь у Євангелії, знутра бо, з серця людини виходять, і не матимете ви нічого ні у цьому часі, ні в майбутньому. Ви думаєте, що довго будете володіти марнотами цього покоління, але вас обманули, бо настане день і година, про які ви не думаєте і не знаєте, на які не зважаєте. Тіло слабшає, смерть наближається, і людина вмирає гіркою смертю. І будь-де, будь-коли, якщо людина померла винною у гріху, без покаяння і без відшкодування, якщо вона може відшкодувати, але не робить цього, диявол вириває її душу з тіла у таких муках і стражданнях, що ніхто цього не може знати, крім того, хто це відчуває. І всі таланти й силу, знання і мудрість, які людина думала, що має, відбирають у неї. Черви їдять тіло, і так гине тіло й душа у цьому короткому віці. І вона йде до пекла, де її мучитимуть без кінця.